Тучка боится зоофобусов. Кто там? Тучка. Не знаешь, кто там? Какая-то гидота, да? Якась гидота. Тусь. Туська. Лазе щось там, да? Лазе. Туся. Скажи щось. Скажи щось. Ну, скажи. Воно мені не надо. Буду дальше на попі сидіти. Привіт-привіт. Сьогодні дев'ятий день нашого порятунку стрижа. Ось такий вже живенька пташечка. Почав менше їсти. Я так розумію, що він вже готується до польотів. Покажися, ципа. Ну, такий стриж уже. Нічого не змінилося. Годуємо, в туалет ходимо, все. І з дня в день те саме. Цвірчить він постійно, считай. Всім привіт, доброго раночку. Як справи, бандит? Накакав? Давай зважимося. Чіпляйся. Отчіпляйся.
Ну, покажи, який ти красивий. Покажи. Та відчепись ти від гнізда. О. Так. Включим. Оп. 46 грамів. Не набрав зовсім нічого за вчора. <clears throat> Ай, не кусайся. Покажи. О, так ми тренуємося. Давай, давай. Вічно голодне. Ну нічого, вроді, все добре в нього. Подивилась, знайшла таку табличку, ну, типу вигляд пташеня і приблизний його вік. Ну, наше десь, може, днів 30, може, йому. А летять вони 40-45 днів. Покажись. Куть, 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 куть. Ай, бігом дайте їсти, дайте їсти мені, я голодаю. Ну, такі справи. Поїхали далі. Доброго раночку. Сьогодні 12-й день, як ми рятуємо птичку. Давай зважимося. Пішли. Якийсь легкий. Відчепись від гнізда. Відчепись. Відчепи ногу. О, все, треба зважитись. Сідай. 47 грамів. Один грамчик наїв. Давай, тільки не накакай. Все. <laughs> Дивиться тут в вікно, я йому даю, зараз знайду пінцет. Хвилинку. В нього там роздаточне віконце. Ось у мене заморожені цвіркуни. Ніде не можу знайти я зофобусів. Ну, ой, впав. Та давай же, о, пропихнувся. Секунду, треба ноги оборвати. На, ципа. Цип, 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 цип. Не-е. Ти ще мені ципа.
Давай. Не хоче. Здоровий, наверное. Приберу потом. Поки що тільки цвіркуни. Сьогодні поїду шукати зофобусів десь по місту. Може, де продаються. Передай привіт. Плакса ти. Передай привіт. <laughs> Ой ти боже. Годувати і годувати тебе ще. Так що такі справи. Як кажуть, день пройшов, число змінилось, ніфіга не змінилось. Так що ми в стабільному ритмі годуємо, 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 годуємо. Всім привіт! Сьогодні 13-й день, як нам привалило оце щастя. Зараз будемо зважуватися. Ципа, не треба мене кусати. Давай, давай, залазь. Залазь. Ось, бачите, почав тріпихати отак крильцями. Це він уже тренується потихеньку. Давай, сідай. Не треба мене кусати. 49 грамчиків. Ну, це вже він наїжений. 48. А ну, стань посередині. 48. Куди ти? Куди ти? А ну, бігом, бігом додому. Ципа. Покажися. Аро, аро. <laughs> Ось бачите, як робить крильцями? Це, мені здається, це в нього вже почалися налаштування на польот. Я сподіваюся, що він полетить все ж таки, що він здоровий, що він буде сильний. О Боже, зараз ви наблюдаєте чудо века. Воно заглохло. Мовчить.
Так що такі справи. Трошки грамулечку набрав. У мене вже фоновим цим звуком в ушах його це цвірчання. Бачите, роздивляється щось ось там плямкає. Тільки я не бачу, щоб він чистився. Бо йому ж треба пір'я своє почистити. Ось такий красавчик. Ну що, продовжую нянчитись. Годуємо, як завжди, замороженими цвіркунами, зофобусами. І буває так, йому з піпетки краплю води даю. Зовсім капелюшку. Він щось там ходить. Хоча вони ж не ходячі, вони ж на ноги стають тільки тоді, коли спаровуються. А так вони ж постійно літають. А це в мене буде ходячого стрижа. Виховую. Він ходить туди в віконечко, він дивиться, я його... Блін. Я його ставлю на підвіконня, там його сородичі кричать. Думаю, хай привикає. Як підемо випускати, то він же ж має приєднатися до стаї. Так що такі справи. Щас, може, закімарить та заткнеться хоч чуть-чуть. Все, поїхали далі. Доброго раночку, друзі. Сьогодні рівно 2 тижні, як ми рятуємо пташку, як нам привалило це щастя. Так, зараз будемо зважуватися. Ципа, не кричи. Давай. Ні-ні-ні, я не кормитиму. Треба зважитись. Боже, який легкий. 46 грамів. Що, виходить, він похудав на 1 грам? Давай. Будеш какать. Давай, какай. Не кусайся. Давай, какай. Їсти хоче. Скажи, нічим какать. Не кормили всю ночь. Давай, слізай.
Я йому зробила ось дірку. <laughs> Ставлю його на підвіконня, він ото виглядає в ту дирочку, слухає, як його сородичі літають, цвірінькають. Зараз ципа розморозяться цвіркуни. Тільки достала, вони ще заморожені. Ти сам як цвіркун. Цвірчиш і цвірчиш. Показуй своє крильце. Що у нас там по трубочкам? Покажи крылышко. Ой, не нравится ему, не нравится, типа не трогай. Ну, уже майже. Ну, давай, ципка. Сейчас, секунду, помию руку. Так. Ні, ні, я не кормитиму. Сейчас ще розмерзнуться, подожди. Давай. Дивіться. Дай подивлюсь на крилишко. Как? А як я просила покакать. Ну, таке. Не можу. Хватить мене їсти. Такий легкий. Сідай, салфетку поміняю. О, 47. Якщо 47, то не похудав, але й не набрав. Сиди, я салфеточку поміняю. Куди ти поліз? Давай додому. Отак. Хоче їсти. Зараз трошки розмерзнуться. О, оцей вроді все розмерзся. От, от молодець. От умница, чиститься. Ну, оцей. Та ні, ці ще такі тверді. Хоча цей можна. Та підожди ти. Давай. Он. Молодець. Молодець. Оце купляємо в одному магазині зоофобусів цих. Ну вони йому не вкусні. Якщо ось таракана чи цього цвіркуна він аж пащеку відкриває, то тими плюється. І вони, я вже, може, казала, вони в них там зберігаються і живуть вони в тирсі. А повинні або в висівках, або в вівсянці, або щось таке.
Давай. Та відкривай ти. Ти, господи. Ципа. Началось. О, молодець. Все. Нянчусь далі. Доброго раночку. У нас щоденна рутина. Привіт! Привіт, крикун понакакував мимо. Що наробив? Веси возьму. Так. Давай. Оп. 48 грамчиків. Наїв трошки. О Боже, чого ти? Ось такий крикун. Помет нормальний, не жидкий. Все з ним добре. Іди, покажись. Я не кормитиму. Я не кормитиму. Ось такий красавець. Давай. Вова йому вже з утра дав пару зофобусів. Сьогодні вже приїдуть і цвіркуни, і ще зофобуси, бо начався бум на цих серпокрильців, на стрижей, і живого корму в Полтаві взагалі не купить. Ми знаємо тільки в одному місці, де можна купити зофобуси і... Ой, який красивий, який красивий. А рот який. Бачила, який рот у стрижа? Бачила? Здоровий. Так що такі справи. Доброго раночку вам, друзі. 16-й день порятунку пташки. Ось так вона виглядає.
Крильця ще не довші за хвостик. В льотної пташки крильця мають бути довшими за хвостик на 2, 3, 4 сантиметри, отак десь. Нашого поки що, може, ось на пів сантиметра. Зараз будемо зважуватися. Секундочку. Сідай, ципа. Оп. 48 грамів. Не набрав. Зараз будемо їсти, пузіко набивати. Ось уже у мене тут шведський стол. Зараз кузнечиками накормлю. І водички трошки дам, бо жарюка така, що просто маргарин в голові. Так що такі справи. Продовжую нянчить. Привіт-привіт всім. Я не знаю вже, який сьогодні день, як ми рятуємо цю пташку. Десь день, мабуть, 17-й. Ципа, іди передай привіт всім. Каже, підписники. Всі, хто за мене переживає, я живий. Ось такий красавець. Ай, не кусайся.
Какне зараз.
Ні, він уже покакав. Зараз будемо зважуватися. Доць, подай ваги. Вон в коробочці. Так. Нолик. Ципонька. Ідем. Ось такі вже крила красиві. Давай, сідай. Хоп. 51 грам. Але це він наїжений, да? Скільки він з'їв?
Два черв'яка і три кузнеца.
Два черв'яка і три цих цвіркуна. Наївся, пару грам наїв. Давай. Назад. Пір'я вже вроді би починає очищатися, кісточок вже таких нема. Хвостик. Дай покажу. Ну, десь ось на сантиметр крильце. Більше хвостика. Хоче спати, мабуть, наївся від пуза, буде зараз спати.